Найперше очікувати на деокупацію, так як і ми очікуємо, тому що дуже мало зараз, на жаль, деокуповано населених пунктів, там проживає дуже мало, на щастя, людей, тому що зараз умови нестерпні і ми дуже закликаємо виїхати і евакуюватися. З сьогоднішньої доповіді керівника О В А, бо він якраз сьогодні теж доповідав щодо того, як діє керівництво О В А, бо все-таки найбільший акцент – це регіональна влада, так? Ми лише можемо скоригувати, скоординувати, якщо не вистачає на центральному рівні, до прикладу, постанови. Наприклад, п'ятсот дев'яностої, так, коли дійсно були встановлені обмеження і їх треба помаленьку зараз знімати. Отже, за доповіддю пана Гайдая, у кожному регіональному центрі наших, наш, добре, у кожній області є створений гуманітарний центр підтримки мешканців Луганщини. Можете мене поправити, якщо це не так, я зараз розповідаю те, що чула, і я знаю, що такі центри є. Не знаю, чи в кожному, чи в кожній області, але вони точно є. Що стали осередками і зібрань людей, так, і допомоги гуманітарної, і засобів гігієни, продуктів харчування, забезпечені старлінками. Ну, умовно, це як так звані пункти незламності, але не в тій формі, що ми їх бачимо в Києві, а в тій формі, що це більш такого тривалого, так, використання, вжитку і можливостей. Тепер щодо окремої програми по Луганщині, її немає, тому що вона буде на рівні з Донецькою областю, так, коли ми говоримо про територію пріоритетного розвитку. У нас була у двадцять першому році ідея, і вона була майже реалізована в нормативно-правовому полі, коли ми пропонували проголосувати закон, який буде вирізняти, так, територію Донецької і Луганської області пільгами податковими, іншими можливостями, страхуванням від військових ризиків і так далі, вирізняти ці дві області. Зараз ми поки що переосмислюємо, і як ви бачите, одна з цілей – це саме створення такого законодавства, яке допоможе ці деокуповані території, бо вони вже будуть повністю деокуповані, так, повернути, реінтегрувати і дати їм ті можливості, які, на жаль, вони досі не мають і не мали.